Вітаю! Я лікар-дерматолог-косметолог зі стажем роботи більше 15 років Карапиш Лариса. Я з Дніпра. Я хочу зоставити відеовідгук для компанії Zemits про апарат Verstand HD, який я нещодавно придбала, але він уже став улюбленицем моїх пацієнтів. Цей апарат робить більше 8 процедур, які можна між собою міксувати. Він неймовірний, не залишає слідів після процедур. Це такий апарат вихідного дня, коли дівчатка одразу стають гарними. Але мені, як на раз, найбільше подобається процедура HydroDiamond. HydroDiamond – це унікальна абсолютна процедура, якої на ринку більше немає. Це оновлена і покращена гідродермабразія, яка має ряд переваг. По-перше, дуже економічне витрачання сироватки, тому що сироватка наноситься на обличчя локально, а не в колбу. Тому тепер я витрачаю всього 5 мл сироватки, а не 100 мл. Дуже економічно. По-друге, насадки. В комплектації є два набори насадок: пластикові для чутливої шкіри і абразивні з діамантовим напиленням і вакуумом. Конструкція насадок має зменшений вакуумний отвір, тому шкіра не перерозтягується, а абразивне напилення більше, ніж у звичайних насадок. Я працюю на зволоженій шкірі сироваткою, тому очищення атравматичне, комфортне, а результат помітний одразу. Також хочу подякувати компанії Zemits за акційні пропозиції та дуже неймовірно гарний сервіс.